Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Mazda шість. Це в нас сьомий рік, двохлітровий газ-бензин на передньому приводі в гарному синьому кольорі, повністю тонована, на оригінальних легкосплавних дисках. Автомобіль повністю обслугований, технічно не вимагає жодних вкладень, сів та поїхав. Дійсно хороша автівка. Подивіться, рівненька, вся в зазорах, вся в колір, нічого не вибиває. Салончик у нас в чохлах, все охайненько, чистенько, під чохлами сидіння в ідеалі. Ось такий стан стелі. Переміщаємося до переднього ряду сидінь. По комплектації в нас двохзонний клімат-контроль, підігріви сидінь, бортовий комп'ютер. Пробіг у нас двісті шістдесят тисяч кілометрів, ні чеків, ні помилок не горить. Двигун та коробка почуває себе просто прекрасно. До речі, автомобіль на автоматичній коробці передач, не механіка, повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Дуже непогане авто за свої кошти. Економне, на газу, навіть музика басе. А переглянути та придбати дану автівку ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Придбати дане авто ви можете як за готівку, та кредит або лізинг. Також у нас є trade-in.